Вечір та ніч з двадцять третього на двадцять четверте травня, як і попередні, не вирізнялися зміною обстановки у зоні АТО. Злочинці, використовуючи різні види озброєння, продовжили обстрілювати мирні населені пункти та нищити інфраструктуру Донбасу. О вісімнадцятій годині в районі Ленінського Нелипівки наші військові вступили у бій з диверсійно-розвідувальною групою російсько-терористичних найманців. Бій тривав півгодини. Злочинці, отримавши гідну відсіч, тікали до своїх позицій, залишаючи на землі плями крові та інші мокрі сліди. Пізніше загарбники з гранатометів зенітних установок стріляли по Золотому, Кіровому, Ленінському, Красному Пахару, а ста двадцятиміліметрових мінометів вели вогонь по Троїцькому. На Луганському напрямку незаконні збройні формування з артилерії, гранатометів, мінометів та великокаліберних кулеметів підступно увечері та вночі стріляли по станиці Луганській, Щастю, Жовтому. На Донецькому варвари двадцять першого століття вже традиційно для них вели вогонь по Піскам, Мар'їнці, Старогнатівці, Красногорівці. Декілька разів ста двадцятидвохміліметрової артилерії стріляли по коксохімічному заводу, що в Авдіївці, знову яскраво своїми справами доводячи те, як насправді дбають про інфраструктуру Донбасу. Найспокійніше, якщо так можна висловитись, було на Маріупольському напрямку. Тут загарбники порушували тишу три рази стрілецької зброї та автоматичного гранатомету, обстрілявши Широкине. Безпілотники противника було помічено у небі над нашими позиціями чотирнадцять разів, переважно на Луганському та Маріупольському напрямках.